Якихось п'ятдесят чи сто років тому наукові напрямки діяльності та дослідження оточуючого нас світу можна було порахувати на пальцях. Сьогодні ж людство все більше відкриває нового, що в свою чергу веде до збільшення кількості досліджень та їх напрямків, як окремих наукових галузей. Тож до вашої уваги топ десять наукових напрямків досліджень, про які ви навряд чи чули. Якщо ви чули про паразитів токсоплазма гондіай, породженого котами, та який змінює поведінку як гризунів, так і людей, тоді ви знаєте про роботу нейропаразитологів. Той факт, що зараз ці моторошні паразити мають власну наукову дисципліну, присвячену їм, показує, наскільки вони поширені в природі, викликають занепокоєння та наскільки можуть бути небезпечні. Хорошим прикладом є еюхаплорхіс каліфорнійський, який змушує рибу тремтіти та стрибати, щоб болотні птахи хапали та їли їх. Або ж так звані волосоїди, які живуть усередині коників та примушують їх до суїциду. Замість того, щоб мирно піти, вони випускають суміш хімічних речовин, яка змушує коників покінчити життя самогубством, стрибнувши у воду. Потім волосоїди відпливають від своїх господарів, що тонуть або з'їдаються рибою. Про квантову фізику чули всі, а ось чим займається квантова біологія, на вашу думку? Квантові біологи – це науковці, які намагаються пояснити та вивчити явища перетворення енергії на матерію та навпаки. Як приклад, це явище фотосинтезу у рослин або ж створення вітаміну Д у людини під дією сонячних променів. Також дослідження невідомих речовин чи матеріалів, які теоретично можуть виникати або створюватися в процесі життєдіяльності, та навіть дослідження та пояснення виникнення життя на планеті, яке з'явилося нізвідки, це теж їх задача. Якщо ви думали, що погоду, геологію чи можливі океани на інших планетах досліджують астрономи, то це не так. У них є спеціально навчені люди, такі як екзоокеанографи, екзогеологи та екзометеорологи, що зацікавлені у вивченні природних процесів, які відбуваються на інших планетах, крім Землі. Тепер, коли астрономи можуть уважніше вдивлятися у внутрішню роботу найближчих планет і супутників, вони все більше можуть відстежувати атмосферні умови та погодні умови. Юпітер і Сатурн з їх неймовірно великими погодними системами є головними кандидатами для вивчення, так само як і на Марсі, на якому регулярно відбуваються пилові бурі. Навіть планети за межами нашої сонячної системи вивчаються екзометеорологами. І що цікаво, екзометеорологи можуть зрештою виявити ознаки позаземного життя на екзопланеті, виявивши органічні ознаки в атмосфері або підвищений рівень вуглекислого газу, як можливу ознаку цивілізації поза межами Землі.
Також ця наука відома під назвою як харчова геноміка. Це дослідження складної взаємодії між їжею та генетичними змінами в організмах. Науковці, які працюють у цій галузі, прагнуть зрозуміти роль генетичної варіації, дієти та шляхів, у яких поживні речовини впливають на наші гени. Адже їжа має глибокий вплив не лише на наше здоров'я, і це починається буквально на молекулярному рівні. Нутрігеноміка працює в обох напрямках. Наші гени впливають на наші харчові уподобання і навпаки. Тож основна мета цієї науки є створення, розуміння та вивчення харчування, яке відповідає тому, що ми їмо, з нашими унікальними генетичними особливостями та його вплив на майбутню еволюцію і тому подібне. Навряд чи у вас є навіть здогадки, чим займаються науковці та дослідники цього напрямку. Під цим дивним словом досліджують соціальні процеси минулого та прогнозують майбутні довгострокові сценарії розвитку подій та людства в сферах життя, історії, економіки та всього іншого, що впливає на соціум. До того ж, це все намагаються пояснити математичним, теоретичним та аналітичним шляхом. Простіше кажучи, дуже мутна та заплутана галузь дослідження про людей та їх взаємовідносини у часовому інтервалі з передбаченням можливого майбутнього. Це велика наукова дисципліна, яка змінює світ, і багато хто з нас уже знайомий або чув хоча б один раз про неї або щось подібне. Синтетична біологія – це проєктування та конструювання нових біологічних частин, пристроїв і систем. Це також передбачає проєктування існуючих біологічних систем для будь-яких корисних цілей. Крейг Вентер, лідер у цій галузі, сколихнув біологічну спільноту в дві тисячі восьмому році, оголосивши, що він виготовив весь геном бактерії, зібравши разом її хімічні компоненти. Через два роки його команда створила синтетичне життя, тобто Д Н К, створену цифровим способом, а потім надруковану та вставлену в живу бактерію. А минулого року вчені SynBio створили першу повну обчислювальну модель реального організму. Тяжко навіть уявити, що це таке та як це взагалі відбувається у лабораторії. Як вони це взагалі роблять? Наче знайоме слово, але невідомо, чим саме займаються в цій області досліджень. Насправді все просто. Епігенетика досліджує вмикання і вимикання генів, які відповідають за наше життя, травми, інформацію та спадковість. До речі, епігенетики дослідили досить, щоб стверджувати, що весь ваш набутий досвід впливає на ваших дітей і передається від покоління до покоління. Науковці також стверджують, що за певних обставин вони можуть активуватися або вимикатися у ваших дітей та нащадків.
якщо ті потрапляють в схожі умови і поводитися вони будуть так само, як і ви в цій ситуації. До того ж, ваші комплекси, недоліки та позитивні сторони теж передаються і залежать від умов життя ваших нащадків. Тож частково всім відомий термін карма, що застосовується як невідворотність, частково пояснений наукою. Чули таке коли-небудь? Навряд чи. Ця наукова діяльність взагалі намагається вивчити та пояснити те, що не укладається в голові у звичайної пересічної людини. Досить спекулятивна галузь, і технічно вона все ще знаходиться на протонауковій фазі. Але це лише питання часу, коли вчені краще розберуться з людською ноосферою, простіше кажучи, колективний розум або ж тіло усієї людської інформації на планеті, і тим, як поширення інформації впливає практично на всі аспекти людського життя та всіх людей нашої планети. Чого тільки не придумали люди. Наші діди з бабами навіть уявити собі не могли, наскільки складними стануть дослідження нашого світу. Кількісна біологія, коротко кажучи, намагається вивчити та пояснити процеси програмування біологічних форм життя математичним способом, а також кількість інформації, що створює живий організм, швидкість передачі, швидкість генерування, її обсяг і тому подібне. До того ж, застосовують в цій сфері не лише математику, а й навіть фізику та інформатику. Насправді, це не нова галузь у сфері науки та досліджень, але навряд чи ви з нею знайомі. Вперше почали досліджувати в цьому напрямку ще в сімдесятих роках. Органічна електроніка намагається віднайти та створити біологічні форми електронних пристроїв, енергії та мікросхем, які матимуть змогу працювати автономно та без підзарядки допоміжними засобами. Як приклад, це так звані нанотехнології, які дали поштовх для розуміння розвитку та створення більш складних життєвих форм. Основною метою діяльності є створення органічних батарей, імплантів та стимуляторів для людей в майбутньому та роботизованих форм життя, які матимуть більше органічних сполук та матеріалів, ніж неорганічних. Отже, сьогодні ви довідалися про десять найновітніших та прогресуючих напрямків науки та досліджень. Якщо вам до вподоби такі відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал, коментуйте, діліться враженнями та чекайте на наступні теми цього каналу. У світі ще досить багато цікавих речей та інформації, про які варто дізнатися.